У Румунії несподівані вибухи, від яких здригнулися усі. Невже війна докотилася до країни НАТО і там стали палати критичні військові заводи? Почавши розбиратись у ситуацію, майже відразу помітили деталі, які наводять на умисне знищення військового підприємства. Невже Путін готовий напряму знищувати військову інфраструктуру НАТО? Чим це все обернеться та чого чекати українцям, подробиці дізнаєтесь незабаром. Вітаю вас, глядачі, залишайте вподобайку та свої коментарі, а я буду розпочинати. Вибухи вкривають Румунію. Там після бабахів виникла масштабна пожежа на заводі з виробництва озброєння. Розмір збитків може сягати 400 тисяч євро. Та найбільш вражаюче було попереду. Знайшли докази, які видали того, хто міг бути, і тепер вже всім треба реагувати. Як передає місцеве медіа, під час пожежі коробки із патронами вибухали одна за одною. Знищено щонайменше 150 тисяч патронів для кулеметів, ще 250 тисяч більше непридатні для використання. Рятувальники не могли увійти безпосередньо у цех, тому використовували роботів-пожежників. Міністр економіки Румунії Раду Міруца повідомив, він не виключає можливості саботажу. Порушено кримінальну справу, ведеться розслідування. Мені цікаво дізнатися конкретно, що там сталося, чи це було спричинено зовнішніми факторами, чекаю на результати фахівців, сказав він. Подібні інциденти вигідні Росії. Румунія – країна-член НАТО, що межує з Україною, і постійно бере участь у процесах логістики, підтримки та переозброєння східного флангу Альянсу. Якщо на її території знищуються потужності зі зберігання чи виробництва зброї, це може затримати або знизити темпи допомоги партнерам, зокрема Україні. Росія має великий досвід у використанні диверсій, саботажу, гібридної війни, включно з підривами складів залізничної інфраструктури, атакою дронами чи хакерськими атаками. У багатьох випадках вона не бере на себе відповідальність, але використовує проксі-агентів, місцевих симпатиків або спецгрупи, що діють під прикриттям. Інформаційно та політично такі події також на руку Кремлю. Вони сіють страх, недовіру до систем безпеки в країнах НАТО, створюють ґрунт для теорії змови або політичних конфліктів всередині західного табору. У разі, якщо інцидент визнається як саботаж, Рефія просто говорить, а ви доведіть. Як буде цього разу, поки сказати важко. Ситуацію прокоментував і військовий експерт Дмитро Снєгірьов.
Можемо відзначити активну діяльність російських спецслужб на території європейських країн. В першу чергу в моменті проведення активних операцій. Це і підпали, і диверсійні акти, причому як на об'єктах військової інфраструктури, так і логістичної складової. Давайте згадаємо географію терористичних актів російських спецслужб на території Європи. Чехія – підрив військових складів, причому ці військові склади фактично працювали на потреби Сил оборони України. Польська сторона неодноразово заявляла про виявлення російської агентури, яка мала на меті проведення диверсійних актів безпосередньо на території цієї країни. Причому, знов-таки, йшлося про масштабні диверсійні акти з метою унеможливлення військово-технічної підтримки нашої країни. Вже згадана вами Німеччина. Декілька диверсійних актів як на підприємствах ВПК, так і логістичної складової.
Ну і Велика Британія. Тому досить серйозна географія діяльності російських спецслужб. Але варто й зауважити, що європейські спецслужби не пасуть задніх, проводиться активний характер контрдиверсійних, контррозвідувальних заходів. Але, на жаль, як бачимо, і сьогоднішній випадок з можливими диверсіями на підприємствах ВПК в Румунії свідчить про те, що загроза терористичної активності з боку Російської Федерації на території країн НАТО європейського континенту залишається досить високою. Причому, зауважте, паралельно з активними диверсіями проводяться і інформаційні операції з метою нагнітання політичної і військової нестабільності на кордонах з НАТО. Я нагадаю, це і відповідно порушення повітряного простору БПЛА Російської Федерації Литви, це порушення відповідно принципу територіальності морських кордонів Естонії, це провокації на кордонах з Польщею, і таких прикладів можемо називати безліч. Тобто Російська Федерація йде на ескалацію напруги на безпосередньо кордонах з країнами НАТО.
Нагадаємо, що до цього стало відомо про те, що Міністерство оборони Румунії почне переговори з Україною про спільне виробництво БПЛА. Про це інформує Digi24 із посиланням на представників румунського Міноборони. Обговорення імовірної угоди планують на зустрічі на рівні міністрів оборони. Загальний задум полягає в тому, що українські виробники нададуть технології випробовування в реальних умовах бойових, а Румунія оплачуватиме виробництво компонентів. Імовірно, румуни і українці зможуть спільно виробляти безпілотники на підприємстві у Брашові. Румунська сторона хоче, щоб виготовлені БПЛА надійшли на озброєння румунської армії, а частину експортували до європейських країн. Російська Федерація теоретично має можливість організувати серію подібних диверсій на території Румунії та інших країн НАТО. Історично її спецслужби, зокрема ГРУ та СЗР, мали мережі агентів і нелегалів в Європі, які можуть діяти як напряму, так і через місцевих посередників. Росія також активно використовує методи активних заходів, поєднання фізичних операцій, кібератак і дезінформаційних кампаній, що робить подібні операції складними для швидкого викриття. Диверсії можуть здійснюватися як силами спеціально підготовлених груп, так і через вербування місцевих працівників підприємств чи кримінальних структур. Якщо така серія атак буде реалізована, це може призвести до серйозних збоїв у військово-промислових ланцюгах постачання НАТО. Втрати виробничих потужностей, складів боєприпасів і логістичних хабів здатні затримати постачання озброєнь до зон конфліктів, зокрема Україна. Це не тільки матиме прямий військовий ефект, але й вплине на моральний стан, знищуючи впевненість у здатності альянсу забезпечити безперервність виробництва та доставки зброї.
У масштабнішій перспективі це може сповільнити темпи переозброєння та підготовки до потенційних загроз. Політично така кампанія диверсій може стати інструментом дестабілізації всередині НАТО. Постійні інциденти на стратегічних об'єктах можуть викликати недовіру між членами альянсу, звинувачення у недостатньому такому захисті об'єктів та вимоги перегляду стратегій. Це також може підігріти внутрішні дискусії у деяких країнах про доцільність активної підтримки України чи участі в антиросійських санкціях, особливо якщо економічні збитки будуть великими. Водночас серія диверсій у країнах НАТО становить для Росії колосальний ризик. Якщо причетність буде доведена, альянс може розцінити це як пряму атаку на свій суверенітет і безпеку, що підпадає під дію 5 статті Північно-Атлантичного договору. І це означає можливість колективної військової або іншої відповіді. Навіть без офіційного застосування статті 5. Окремі країни можуть перейти до агресивних контрзаходів від масових висилок дипломатів до кібератак і таємних операцій у відповідь. Є ефект зворотнього удару. Викриті операції зазвичай консолідують союзників, пришвидшують ухвалення оборонних бюджетів і сприяють перенесенню критичних виробництв у більш захищені локації. Сам факт серійних атак може підштовхнути НАТО та ЄС до створення спільних фондів для швидкого відновлення пошкоджених потужностей, розширення програм контррозвідки, а також до активнішого проактивного захисту, виявлення і руйнування мереж ще до здійснення нападів. Публічні розслідування медіа, аналітиків, які детально документують ролі ГРУ та нових російських структур спеціальних операцій, додатково ускладнюють Москві приховування участі та підвищують персональні ризики для кураторів операції. На фоні цього Україна, Румунія, Молдова вирішили створити регіональний кіберальянс. Його мета полягає у практичній взаємодії, протидії кібератакам та гібридним загрозам, насамперед з боку країни-агресорки Росії. Про це повідомила Рада національної безпеки і оборони України. Таким чином, Україна посилює лідерство у сфері кібербезпеки, зазначають у РНБО. Головні принципи такого альянсу передбачають можливість спільної відповіді та реагування на кібератаки, що створюють загрози для нацбезпеки союзників. Провідні вчені, які вивчають оборонні стратегії Росії та нові програми озброєння, стверджують, що практично неможливо точно визначити, як саме розпочнеться або розвиватиметься наступне зіткнення з Заходу з Кремлем. Або чи може воно загалом охопити великі території Європи. Про це докторант Каліфорнійського університету з глобальних конфліктів у співпраці Спенсер Уоррен розповів в коментарі Forbes. Видання пише, що деякі європейські військові експерти прогнозують, що триваюча агресія Москви проти України може перерости у глобальний конфлікт. Доктор Спенсер Уоррен, як вчений, який досліджує оборонні стратегії Росії, сказав: «Я не думаю, що можна передбачити, чи переросте ця або будь-яка інша війна у Третю світову війну». Він нагадав, що Перша світова війна почалася з одного випадку політичного нападу, яке на той час було досить буденним, і охопила весь континент, а також великі частини Африки, Близького Сходу та Тихого океану. За словами Уоррена, існує цілий спектр сценаріїв, які можуть спровокувати розширення російського вторгнення в Україну за межі окупованої демократії.
А якщо між РФ та НАТО спалахне обмежене зіткнення, то буде важко передбачити подальшу ескалацію, додав Уоррен. Він говорить, що це завжди неймовірно небезпечний ризик, додаючи, що підтримує попередження глави НАТО Рютте про те, що Кремль може атакувати країну НАТО до кінця десятиліття. Ну що ж, я вам, глядачі, вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Підпишіться на нас, залишайте вподобайки та свої коментарі, а я не буду прощатися, бо зустрінемось вже незабаром у наступних випусках.